Так, ось що у нас вийшло. Значить, вже майже підсохло. Так, отут от закінчився один клей, тут пішов другий клей. Досить таки нормальний. Значить, сюди пішло два метра погонних плюс кусочок, що лишилося. І з цієї сторони теж два метри погонних. Фактично майже не хватило. Десь от до сих пір було, там дав два кусочка. Ось. Значить, закатав то все в клей і поклеїв сіточку і зверху ще раз клеєм перетягнув. Значить, прийнято рішення таки докатати, то докупити ще сітки і доклеїти ото все, що лишилося. І на тому підготовка буде завершена до декоративного нанесення. Потім ця стіна буде ще раз ґрунтуватися і наноситися фактурка. Так, все падає, все рушиться. Значить, ось таке сьогодні вийшло. Знову ж таки, зверху випускав сітку на стелю і потім проводив лопаткою. Ось шикарненька річ для внутрішніх кутів. Ось таке коротеньке відео. Підписуємося, ставимо лайки. До наступних зустрічей.